Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія про швидкісний поїзд Хюндай. Україна цей поїзд придбала у Південної Кореї. Було придбано десять швидкісних поїздів. Всі десять Хюндай було приписано до депо у Києві Української швидкої компанії. Вони ходять на, на маршрутах Інтерсіті Плюс. Там зручний салон і він дуже швидкий. Максимальна швидкість становить сто шістдесят кілометрів за годину. У складі поїзда дев'ять вагонів. Цей поїзд є двохсистемний. Вагони збудовані з нержавіючої сталі. Ось кабіна Хюндая. Його Укрзалізниця отримала у дві тисячі одинадцятому році. Зараз під час війни ці поїзда виконують гуманітарні рейси і вивозять дуже багато людей за кордон. Ці поїзда вивезли десять мільйонів людей за кордон. Цей поїзд отримав назву «Герой», бо він врятував багато людських життів. Маса Хюндая становить більше двохсот тонн. Ось пасажирський салон. Сьогодні ми поговорили про швидкісний поїзд Хюндай, який врятував багато людських життів. А на цьому все. До зустрічі. Ви були на каналі Іван Пацан. Всім до зустрічі!